Віталій Бделі шахів грає проти Бапаріт. Рейтинг 1919. Індія. Загнав індус собі слона на G3. Я буду грати на ферзовому фланзі. Проведу Б5. Поки що. Ну, Б4, якщо нічого не робить. Не знаю, прикольно виглядає хід. Типу, у мене С6 може бути слабкий пішак. А якщо так, то ти С5 хочеш піти. Ну, С5 це гірше, тому що тебе слон буде краще. Я візьму. Не треба нам цього слона включати в гру. Нехай впирається в заборчик. Або ми на крайняк можемо його поміняти. Потім. З часом. Так, можливо, слона б цього поміняв, бо я білопольного. Якщо він так дьорнеться кудись. Може, ще щось. Може, коня ця поміняти. Ну, взагалі на пішачка. Цих розміняємо, да й нормально. Так, дякую. Якраз не вистачало мені одного пішака. Укріпив.
Все зрозуміло, але тепер послабився пішачок d4. Може, слон наш щось і скаже їм тут всім. Розкаже їм. Тут буде удар. Хоча стоп. Ти б'єш тут. Я б'єш тут. Ти б'єш тут, я тут шахом б'ю. Ти з'їв, я з'їв. Ну. То що не так? Що тут не так? Темп важливий. Не встигаєш ти. Тура F6 такий хід не подобається мені. Ферзь десь D7 також якийсь. Не дуже. Так. Ну, ферзя включаю і всіх цих. Ай, шах, шах. Тут має, мабуть, стояти, щоб тут не було білопольної діагоналі для ферзя. Кінь мене трошки не там, де треба. Ну, вже б'єм, звісно. Нам нічого особливого тут не залишається. Ще кінь тримає білі поля, тому шансів у нього небагато. Хоча це 25-й рік реєстрації, мої найулюбленіші суперники.
Вони вміють все. Ну, десь напав, але насправді я просто хочу заблокувати, щоб не було динаміки в цих пішечків. Ну, може просто поміняти ферзів, да і все. Може просто коня перевести по-людськи. Взяв, а тут нема ходу в тебе. Що я зіваю тут, не знаю. Ну, технічніше може піти сюди, ну да. Він грає так. А в мене тут щось проблемочка, да? Невеликенька. Можна перевести коня тоді. Міняйся. Ледь-ледь просто. Ледь-ледь. 78 на 90.
Ну, до більше півпартії суперник з цим слоном нічого не зробив особливого і пішов в тактику, яка не працювала за нього. Тому що був проміжний шах на якому третьому ході. І не встиг суперник від'їсти мене фігуру, залишився сам без фігури. Але в нього ще була якась ініціатива, динаміка, атака. Він шукав свої шанси, молодець. Але я відбився. Перейшов в контратаку і поставив мат. Повезло.